Всіх вітаю на моєму каналі! З вами, як завжди, я, Flyis. І сьогодні, друзі, я вам хочу сказати, те, що ми з вами сьогодні пограємо у такий доволі таки, напевно, прикольний режим у Майнкрафті. Ой, дайте, маленьке курчатко побігло. Сьогодні, так, <clears throat> не відволікаємось. Сьогодні ми з вами пограємо, друзі, ну, точніше, я пограю у гру у Майнкрафті під назвою 99 ночей. Напевно, ви всі вже давним-давно чули про цю гру. Вона дуже зараз популярна не тільки у Майнкрафті, а й у Роблоксі. Та й в Майнкрафті чого доволі таки дуже популярна вже стала. І, як бачите, сьогодні в мене є і багаття, і все тому подібне. Сьогодні... Ой, дивіться, там вже до мене слайм підбігає. Головне, що він зараз на мене не напав. Так, як бачите, в мене є червоний круг, за який ніхто не зможе зайти. Ну, можливо, хтось зможе, але сподіваємось, що не зайде. Ну, давайте не будемо відволікатися, а будемо вже приступати грати. І сьогодні... Так, давайте з вами будемо, да, починати вже. А почну я ось з чого. Так, і для початку, друзі, я вам би хотів би показати, що в мене знаходиться, ну, що я можу купляти, да? А купити я можу, як бачите ви, ліжко, червоне ліжко, да, я можу купити. Я можу купити... Так, я можу купити червоне ліжко за 18 дерева, за 6 дерева, да, я можу купити карту. Далі за дві колоди я можу купити, ну, бачите, такі якусь хвірточку, напевно. Далі я можу купити щит собі і жовте ліжко можу купити за 8 металу. До речі, можу навіть тотем безсмертя купити, але він, як бачите, якоюсь зіркою навіть продається. Кримтал. Якийсь кримтал. Не знаю, що це таке. Можу купити собі покращену сокиру. Так. Ось, я можу купити собі гарну сокиру.
Далі блакитне ліжко за 5 колод і за 10 металу. Ого, багато просять. А он, як бачите, мій захист. Щоб обставити мій, как би, да, мій круг, щоб до мене ніхто не підібрався, я можу купити його за 16 колод та за 14 металу. От. А щоб мені це все знайти, це я можу знайти все у лісі. Я, до речі, бачу, вже щось лежить. Зараз ми туди з вами, друзі, підемо. Так, багаття моє. О, до речі, погляньте, я таким чином можу убивати твариночок і заробляти собі їсти. Ну, як в справжній гріці, да? А ну, курчатку, курчатку, стій, стій, стій. Ага, з нього нічого не падає. Ну, гаразд. Дивіться, тут, в принципі, випала вже овечка, і я з її вовни можу собі покращити багаття, щоб воно в мене не потухло. Хоп, викидаємо. Все, наче все працює. Так, можемо з'їсти приготовлену баранину. Їдаємо, з'їдаємо, і я не голодний. Так, гаразд, друзі. Ходімте для початку, я бачу, каже, там слимак повзе, ну, наче я можу його убити. Опа! Оп, оп. Там, знаєте, в справжній грі у Роблоксі там бігають вовки і нападають, а тут у мене будуть слимаки і тому подібне. Так, о, погляньте! Перший метал. А як його забрати? О, все. О, дивіться, в мене вже є один залізна пластина. Залізна пластина. У мене є залізна пластина. Погляньте, якісь колоди лежать. О, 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 що це, що це? Болт. Болт, гляньте, я знайшов болт. До речі, я читав, що болт, він дає, ну, тобто один метал, да, як оцю, дає скільки ж металу, скільки і металева пластина. О, погляньте, ціла сімейка бігає. <laughs> Якийсь сундучок, друзі. Ой, обережно. Ого! Нічого собі, тут одразу 10 залізних пластин. Нічого собі. Раз. Друзі, оце дуже корисна штука. Це, коротше, що це? Це каністра. Ну, у нас взагалі це, бачите, відро з лавою, але називається вона каністра. Та, гаразд, це дуже-дуже добре. О, це що, вже тут край чи що? Нічого собі, друзі, це вже край. Так, гаразд, мені треба добувати їсти. І їсти я можу добувати з баранини. Оп, хоп. А ну, не попадаю. Що ж це таке, а? Оп. Чудово, аж два кусочки дала. Так, гаразд, курочка. Даси мені їсти? Ой, курочка дала мені. Так, гаразд. Прінки, звісно, мені не потрібні. Вони, в принципі, нічого дуже не дають. Опа, я ще щось бачу. Так, гаразд, друзі. А що це таке? Що це?
Це воронка. Погляньте, тут два вугілля. <gasps> Клас! Оце я зараз лутаюсь круто. Так, і тут я бачив, до речі, ще ось ще одну каністру, боже, друзі, це капець. Все, в мене повний інвентар, і, до речі, по правилам гри, да, в якій я зараз знаходжусь, я не можу забивати собі більше інвентарю, чим оце тут оці полосочка, да, оця нижня. Так, давайте одразу ми пожаримо мені їжу. Таким чином, да? Ой, ой, погляньте, щось в мене тут все горить вже. Я сподіваюся, я її візьму собі. Так, бачите, воно жариться наче. Гаразд. Так, друзі, давайте метал, до речі, я можу класти усюди. І погляньте, він о, поїхав, поїхав, поїхав. Так, що ще? А, і болт можу туди також. І погляньте, в мене тепер тут є аж цілих 12 металу. 12 металу. О, погляньте! Круто. А другий кусочок м'яса? А другий кусочок, походу, згорів. Ну, нічого страшного. Так, ми поки що це перекладаємо. Угу. Чудово. Так, каністру давайте. Я думаю, ще нормально, да, вогонь в мене. Тому ще не будемо заправляти. Давайте куди я його покладу? Давайте. Угу. Давайте поки що сюди його покладу. Хай нехай також тут полеже разом з усім. Потім, якщо що, візьмемо. А вугілля, думаю, можна підкинути. Так, обережно. Оп. Хопа, все. Чудово. Давайте ще пожаримо мені курочку. Ну, поки що вона мені треба. А, у мене ще є вовна. Точно. У мене ще вовна. Так, давайте почекаємо, поки курочка в мене ну, коротше, зготується. І будемо далі з вами, друзі, щось ми шукати. Що це було? Щось випало наче. Так, ну що, друзі, як там моя курочка? Вже, сподіваюсь, приготувалася. А, походу, у нас згоріла. Ну, добренько. Як бачите, друзі, я ось знайшов О, яблучко, до речі. Яблучко мені випало. Прикольно. Так, дивіться. Ой, до речі, пам'ятаєте, там можеш садити дерева. Тому я тут також себе посажу деревце, щоб воно мені. Ой, який там великий слимак бігає. Виросло, я далеко не бігав по дереву. Бачите, я вже добув 9 колод. Ой, 20, боже, <laughs> 9, 20. Одне ось, одну залізну пластину, яку я зараз сюди і покладу. Все, вона в мене поїхала. Ай, до речі, дерево також сюди ж треба. Тур-тур-тур-тур. Все, пішло воно. Чудово. Так, паливо, наче мій ще не догорає. В принципі, нормально ще. Так. О, я можу ще одне посадити деревце. Давайте тут посадимо. Оп. Чудово. О, там ще, он, бачите, щось висить. І яблучко, і ще один паросток. Так, треба садити неподалік від мого Від мого кругу. Ого, у мене цілих! Ого, багато саджанців. Гаразд, давайте так посадимо. Все, сподіваюсь, достатньо буде. Так, он знову слимак, дивіться, біжить на мене, біжить. На! Швидше, хух. Ой, ще вони атакують мене. Атакують, атакують. Ой, друзі, тікаємо, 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 тікаємо. Так, а може вони підпаляться? Ні, не хочуть. Оп. Хоп. Йо-моє, їх багато. Ще один прибіг. Йо, скіляки їх, господи, спаси. Ну-ка, вогонь попадають. Давайте, спаліться, спаліться. Все. Деякі згоріли, деякі ще ні. Хоч багато не погоріли. Давайте. Каже, у мене скоро сокира вже зламається. Скільки там нова сокира? Я просто не пам'ятаю, друзі. Треба зараз це все спалити. Не потрібно, не потріб. Так, головне мою сокиру не викинути. Так, скільки коштує нова сокира? А нова сокира. А, мені, до речі, вистачає. Я можу купити собі нову сокиру. Ну, давайте, коли моя повністю вже зламається, тоді ми її купимо. Поки що не буду. Поки що не буду. Так, о, я хочу їсти, давайте з'їмо яблучко. О, все, чудово. Так, друзі, я хочу, чи я зможу купити собі. Так, погляньте, в мене, по-моєму, скільки в мене металу? У мене металу 13 металу, тут за 14 я можу купити собі огорожу і огородити себе. А після того, як я зроблю огорожу, я можу вже йти спасати жителів. Да, я буду сьогодні спасати не дітей, а жителів. О, погляньте, якийсь будиночок. О, ой, ой, друзі, ніч! Швидше, швидше додому, швидше додому полум'я, швидше, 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 швидше. Фух. Ви бачили? Ніч настала так несподівано. Я думав, її ще довго не буде, вона, оказується, хоп. Тут. Ой! Хто це стріляє в мене? Що це було? Ви це бачили? Друзі, ой-ой-ой, друзі, що робить? Я не знаю, друзі, що робить. А що робить? Треба чекати, да? Ну да. Мене ті зомби не бачать. Боже, скільки тут зразу уже цих багато стало, як всяких зомбаків і тому подібне. Так, треба їсти, бо в мене вже скоро не буде голод поповнюватися. Так, а ну-ка, свинка. Їжа, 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 їжа. Біжи туди, біжи, біжи, біжи. Йо-моє, він йде на мене, цей зомбак. Ну давай, підходь, підходь. Давай, йди до мене, йди.
Все, готово. Викидаємо його це м'ясо тухле. А чого воно не згоряє? Що за... Ну, гори, давай. Фух, друзі. Так, давайте я вам знову напишу, з вами зв'яжемось, коли буде вже день. Коротше, друзі, я тут змагався, змагався, іначе вже всіх побідив, і вже нарешті настав день. Тому я можу далі йти і залутувати різні тут ресурси. Да? Да. Так, друзі, що я перше можу це залутати, це оцей будинок, я дуже хочу. Так, а ось тут, погляньте, ще одна воронка. О, тут одне вугілля. Так, чудово. Мені, звісно, дуже страшно туди заходити. Я сподіваюся, там не буде ніяких монстрів. Але давайте спробуємо. Хоп. Можна? Добрий день. Нікого нема. О, кімнатка якась. Ага, добрий день. Ліжко! Давайте заберемо. Чи я не знаю, друзі. Давайте заберемо, це буде моє ліжко. Так, все забрали. О! Відкрили ми сокиру, друзі. З вами нову. І не приходиться, друзі, до речі, хороша сокира. Клас! А в мене продається гарна. Гарна сокира. А чому їхня різниця? Наче обоє вони металеві. Ну, тут залізні. Ну, добре, <laughs> друзі, тоді я можу, якщо в мене і ця зламається, то я можу ще одну купити. Чудово, чудово. Ну, поки що давайте я буду ще моєю старою користуватися, вона наче ще не повністю зламалася. Так, давайте ще тут подивимось, полутаємо карту нашу. Що ми тут ще маємо з вами? Так, ого, ще вугілля! Чудово! Друзі, це просто, у мене одне вугілля вже. О, чекайте! О, це оце місце, де сидить житель. О, погляньте, друзі, але тут дуже багато собак. Ой-ой-ой. Так, давайте попробуємо хоч одну подолати. Оп. Ой. Давайте, деремось. Б'ємось з ними, б'ємось, б'ємось. Хух, одну, мінус один, мінус два. Зараз буде мінус три. Ой, зараз буде мінус три, зі мною буде мінус три. Йо-моє! Тікаємо, друзі, тікаємо, тікаємо, просто тікаємо. Просто тікаємо. Ху-ху-ху. Це, звісно, дуже епічно було. Але не загубили, загубили мене. Друзі, друзі. Тікаємо, тікаємо, будь ласка. Фу-ху-ху. Фу-ху-ху. Вони більш не збіжуть, наче за мною, да? Фух, друзі. Фух.
Так, все. Наче собаки більше немає, наче вони розігнались. Але я все одно не можу спасти жителя, бо в мене немає укриття у моєму окрузі. Так, що тут у нас? О! Ого! Скільки тут металу? 15 металу одразу! Нічого собі, друзі, в одному сундуку 15 металу. Це капець. Гаразд. Походімте з вами швидше. У мене тут вже якісь ось пригає тут слизняк. Оцей, йо-майо. Так, викидаємо його слизь, вона мені не потрібна, тому недостатньо предметів. Так, давайте ми поставимо ліжечко моє ось тут. Так, ні, давайте поближче до полу вогню. Так, обережно тут. Оп, отак, хоп. Тут дуже близько. Ні! Фу, я подумала, я її спалив. Фух. Друзі, я ж злякався. Так, добре, давайте кладемо всі мої предмети, які я вже надибав. А ще треба мені дерево добути. Так, я пішов добавити дерево, потім з вами зв'яжусь. Так, друзі, як бачите, я тут навіть собі трішки вже м'ясця пожарив. Так, зараз трішки тут ще покладемо. Чудово. Так, треба поїсти, бо я дуже хочу вже їсти. Фу, чудово. О, ще м'ясе, чудово. Так, гаразд, друзі, поки що досить. Давайте тут ось я приніс металу ще більше, і дерева багато приніс. Давайте зараз повикидаємо вовну у костер, щоб він краще горів у нас і все тому подібне. І вугіль. Все чудово. Так. Скільки у нас уже тут метал? Так, метал у нас 30 і 41 дерево. Так я можу вже собі багато чого купити. Давайте для початку купимо захист. Так. Виходить те, що мінус 16, мінус 14. Все, гаразд. Купляймо. І, по суті, в мене тут повинно було віднятися. Так, дивіться, вже набагато менше стало металу та дерева. Чудово. Я знову їсти хочу. До речі, мені, як бачите, вже поповнилося, коротше, м'ясе в мене є і все тому подібне. Гаразд. Так, давайте будувати захист. Звісно, я не знаю, як я буду будувати зараз його. Бо я не впевнений, що в мене вийде так, як мені треба. Давайте спробуємо ось так. Да? Підійти, да? Тому хтось. Так, давайте будемо не всю площу, бо я думаю, мені тоді точно його не вистачить. Давайте тут так хоча б, да? Хоча б хоч трішечки. Треба потім буде каліточки поробити ще. Так, ось так. Це не знаю, дуже маленький виходить простір, да, потім. Ну, друзі, вибачте, в мене дуже мало оцих заборчиків, да? Так. Хоп-хоп-хоп, давайте трошки більше захватимо. А, ні, до речі, мені вистачає. Давайте можемо тут трішки навіть розширити тепер. Значить, трішки давайте зламаємо те, що я тут набудував. Це лишнє, можна більше розширити. Те, що я загнув, думав, мені взагалі не вистачить. А тут, в принципі, нормально так. Оказується, да? Вообще чудово. Ой, це також лишнє. Так, давайте ми це з вами ще так зробимо. Хоп-хоп-хоп. Хоп. Ой, отак давайте.
Та чудово, друзі, погляньте, вообще прекрасно. Так. Ну, в принципі, думаю, окей. Ну, тут можна ще отак. Ой, промазав. Так, він слимак з'їсть. Так? Ага, чудово. Все, друзі, прекрасно. По-моєму, я і тепер, до речі, друзі, я можу, знаєте, що робити? Ага, стоп, мені це отут ще треба робити, бо тут вони можуть перестрибнути. Да? Да. Ой, до речі, як цей слимак це зробив. Фу, тут тушись, тушись, Flyis, тушись, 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 тушись. Фух. Друзі, чуть не помер. Так. Мені треба хоча б зараз точку. Так. Так. І треба з'їсти м'ясце, бо вже життя моє не покращується. Так. Добре, друзі. Давайте тут зробимо захист. Зараз, коли я все дороблю, давайте я вам все покажу. Ну і що, друзі, ми з вами вже йдемо спасати першого жителя. Ну, біжить, головне. Так, добре. Ось перша калітка. Я сподіваюсь, тут немає вовків. Так. Так. Ой, друзі, як я помилявся! Тут вовки! Ой, зараз. Ой-ой-ой, яких набігло! Де вони взялися? Ой-ой-ой, фу, друзі. Фух. Так. Боже, в мене дуже мало життя уже. Треба поповнюватись. Так, а ось і житель. Тут десь повинен бути якийсь рычаг чи кнопка. Опа! Погляньте, ось що це. Опа, що це у нас? Важіль! Чудово, друзі. Так, ставимо на підлогу. Відкриваємо. О, ура! Є все. Так, друзі, біжимо. Ходімо з вами. Там ще один вовк, треба швидше бігти додому. Давайте будемо медленно бігти. Опа, давайте одразу і сундучок залутаємо. Що тут у нас? А, це я вже залутав. Тут вказується. Нічого собі. О, біжимо, біжимо, біжимо від нас, від нього. Ось так, друзі, вже виглядає моя база. Ну, бачите, каліточка. Давайте поставимо жителя. Головне, що він у нас не спалився. Я це дуже сподіваюся. Так, і давайте йому, я зможу йому купити цю ліжечку. Так, ліжко у нас перше стоїть 18. А ну, відійди, будь ласка. 18. А, да, чудово. Так, все. Купляємо йому червоненьке ліжко. І в нас виходить, що. Так, ось, друзі, я йому купив ліжечко. Давайте йому ліжечко поставимо десь. Давайте ось тут, да? В принципі, хай тут. Ой.
Тут трішки хотів ось тут. Все, хай спить тут. Цей мене слимак уже надоїв. Чесне слово, друзі. Ну хіба таке можна це таке робити, а? Жах, просто жах. Гаразд. Друзі, ну що ж, я сподіваюсь, вам цей відеоролик сподобався. А я, напевно, буду завершувати, якщо ви хочете продовження. А якщо ви, друзі, хочете продовження. Ой, погляньте, <laughs> ніч аж стала. Якщо ви хочете продовження, то не забувайте ставити лайки. Да, я сподіваюся, що ви поставите багато вподобайок і буде друга частина, якщо ж вам, звісно, сподобається, да, моє виживання у лісі 99 ночей. О, погляньте, по-моєму, оце дерево виросло, да? Ой, дивіться, і зомбі прийшли з вами попрощатися. Ну що, друзі, я вам дуже вдячний. Я сподіваюся, ви підпишетесь обов'язково на мій канал, натиснете дзвіночок, щоб не пропускати жоден. І хочу вам побажати всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!